Вправа 1638. Розв'яжи рівняння. Розпочинаємо. Дивимося перше рівняння. Х мінус 3,15, що множиться на 3,5, дорівнює 8,575. В даному випадку спочатку будемо знаходити те, що в дужках. Отже, як знайти цей невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х мінус 3,15 це дорівнює. Треба добуток або 8,575 поділити на відомий множник або на 3,5. Ну що ж, тоді записуємо, що х мінус 3,15 це дорівнює. Ну і в даному випадку для того, щоб знайти частку, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, тоді частка в нас не зміниться. То записуємо, що це буде 85,75, що ділиться, а тут, якщо перенесемо, буде 35. Ну що ж, записуємо, що х мінус 3,15 це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 85,75, що ділиться на 35. 85 ділимо на 35, це буде 2. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 85 мінус 70 це буде 15. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює 2. Зносимо 7. 157 ділимо на 35, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 157 мінус 140 це буде 17. Зносимо 5. 175 ділимо на 35, це буде 5. 5 на 5 це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 5 це 15, плюс 2 це 17. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 2,45.
Є. Ну а тепер дивимося, як знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник, то ми записуємо, що х тоді дорівнює до різниці 2,45. Треба додати зменшуване це 3,15. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює тоді. Ну, тепер дивимося, 2 цілих плюс 3 цілих це буде 5 цілих. А 45 сотих і 15 сотих це буде 60 сотих або 6 десятих. Тобто корінь нашого першого рівняння це 5,6. Переходимо до наступного, до другого рівняння 14,4, що ділиться на х плюс 2,6 дорівнює 3,2. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, це в нас ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То записуємо те, що в дужках. Це в нас буде невідомий дільник х плюс 2,6. Це дорівнює. Тобто треба тоді ділене або 14,4 поділити на частку або на 3,2. Ну що ж, записуємо, що х плюс 2,6 це дорівнює. Для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, від цього частка не зміниться. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати 144, що ділиться на 32. Ну і записуємо, що х плюс 2,6 це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді 144, що ділиться на 32. Ну що ж, 144 ділимо на 32, це буде 4. 2 на 4 це 8. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це 6. 4, забрали одиницю 3, 3 мінус 2 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Нам прийдеться брати вже цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює 4. Дописуємо 0. 160 ділимо на 32, це буде 5. 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 5 це 15, плюс 1 це 16. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла 4,5.
Так, добре. Ну а зараз дивимося. Знову нам треба знайти вже х тепер. Це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, від суми від 4,5 треба відняти відомий доданок або 2,6. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. 4,5 мінус 2 це буде 2,5, але ще треба забрати 0,6. То вийде тоді 1,9. Тобто ми кажемо, що корінь нашого рівняння другого дорівнює 1,9. Переходимо до наступного, до третього рівняння. 12,5х мінус 20,5 дорівнює 24,5. В даному випадку будемо шукати 12,5х. Як його знайти? Це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що 12,5х це дорівнює. Отже, треба до різниці до 24,5 додати від'ємник або 20,5. Гаразд. Записуємо тоді, що 12,5х це дорівнює. 24 плюс 20 це буде 44, але 5 десятих плюс 5 десятих це буде одиниця. То разом це буде 45. Записуємо, що це дорівнює 45. Є? Ну що ж, а тепер будемо шукати, чому ж дорівнює х. Це невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює, треба 45 поділити на відомий множник на 12,5. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба помножити на 10 і ділений дільник, або перенести кому на один розряд праворуч. Від цього частка у нас не зміниться. То виходить, що це тоді буде дорівнювати 450, що ділиться, ну то тут перенесемо на один розряд праворуч, буде 125. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 450, що ділиться що ділиться на 125. Ну що ж, 450 ділимо на 125, це буде 3. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. 1 на 3 – це 3, віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. 5 забрали одиницю – це 4. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це буде 7. 4 забрали одиницю 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Нам прийдеться брати цифри вже після коми, то ціла частина частки у нас 3. Дописуємо 0 після коми. 750 ділимо на 125, це буде 6. 6 на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 3,6. Тобто корінь третього рівняння – це 3,6. Переходимо до наступного, до четвертого рівняння 91,8, що ділиться на х, плюс 86,7 дорівнює 100,2. Ну, спочатку будемо знаходити те, що у нас тут 91,8, що ділиться на х. Це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Чому так? Тому що у ділення у нас більший пріоритет, то спочатку позбудемося цього плюса. Ну добре, записуємо тоді, що 91,8, що ділиться на х, це дорівнює. Отже, треба від суми від 100,2 відняти відомий доданок або 86,7. Ну, і записуємо, що 91,8, що ділиться на х, це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш, треба віднімати. Давайте стовпчик віднімемо, так буде простіше. Записуємо 100,2 мінус 86,7. Віднімаємо. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це буде 5. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 6 – це 3. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ставимо кому на місце, то записуємо, що різниця у нас дорівнює 13,5.
Є. Ну, а тепер дивимося. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Треба ділене або 91,8 поділити на частку або на 13,5. Ну що ж, для того, щоб ми могли знайти цю частку, нам треба перенести кому праворуч на один розряд. Від цього у нас частка не зміниться. В діленому і дільнику це треба зробити, то ми записуємо, що х тоді дорівнює. Якщо ми тут перенесемо, то це буде 918, що ділиться, ну а тут 135. Є. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо 918, що ділиться? Що ділиться на 135. Ну що ж, 918 ділимо на 135. Це буде 6. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18, плюс 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. 8 мінус 0 – це 8, 1 мінус 1 – це 0, 9 мінус 8 – це 1. Будемо вже зносити цифри після коми. Так, то ціла частина частки в нас дорівнює 6. Отже, зносимо 0. 1080 ділимо на 135, це буде 8. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 2 – це 10. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 6,8. Отже, корінь четвертого рівняння – це 6,8. Переходимо до п'ятого рівняння. 9,3х плюс 1,2х дорівнює 25,2. В даному випадку давайте будемо спрощувати праву частину. Бачимо, що тут у нас повторюється х, давайте ми його винесемо за дужки, то ми пишемо х, що множиться, а в дужках у нас тоді залишиться 9,3 плюс 1,2. І тоді це дорівнює. Записуємо 25,2 Ну, гаразд. А тепер пишемо, що х, що множиться, 9,3 плюс одиниця, це буде ціла частина, це буде 10, ну а 3 десятих плюс 2 десятих, це буде 5 десятих. І це дорівнює 25,2. Ну що ж, а тепер шукаємо невідомий множник х. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х буде дорівнювати, треба добуток або 25,2 поділити на відомий множник на 10,5. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Тоді ми записуємо, що це буде 252, що ділиться на 105. Ну, добре, записуємо, що х тоді дорівнює. Тут уже просто треба взяти і куточком поділити. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 252, 252, що ділиться? Що ділиться на 105. Ну що ж, 252 ділимо на 105, це буде 2. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 2 це 0, плюс 1 це 1, 1 на 2 це 2. Віднімаємо. 2 мінус 0 це 2, 5 мінус 1 це 4, 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. Ми вже будемо записувати цифри після коми, зносити їх, то ціла частина частки у нас буде 2. Дописуємо тоді 0. 420 ділимо на 105, це буде 4. 4 на 5 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 це 0, плюс 2 це 2, 1 на 4 це 4. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка тоді дорівнює 2,4. Отже, корінь п'ятого рівняння це 2,4. Переходимо до останнього, до шостого рівняння 5,9y мінус 1,2y дорівнює 9,588. В даному випадку нам треба спростити ліву частину, виносимо y за дужки, то ми записуємо y, що множиться, а в дужках тоді залишиться 5,9. Бачимо знак мінус і залишиться 1,2. І записуємо, що це дорівнює, переписуємо 9,588. Є.
Ну що ж, записуємо, що y, що множиться 5,9 мінус 1,2. 5 мінус 1 це буде 4 цілих, а 9 десятих мінус 2 десятих це буде 7 десятих. Записуємо 4,7. І це дорівнює 9,588 тисячних. Є? Ну а тепер шукаємо невідомий множник y. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Треба добуток або 9,588 тисячних поділити на відомий множник на 4,7. І записуємо, що y тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Від цього частка не зміниться. То тоді виходить, що це буде дорівнювати 95,88, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо на один розряд праворуч, буде 47. І записуємо, що y тоді дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 95,88. 95,88, що ділиться? Що ділиться на 47. 95 ділимо на 47, це буде 2. 2 на 7 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 це 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. 95 мінус 94 це буде 1. Так, будемо вже брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки це 2. Зносимо 8. 18 менше, ніж 47, дописуємо 0. І дописуємо тоді 8. Отже, 188 ділимо на 47. Це буде у нас 4. 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 це 16, плюс 2 це 18. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. І записуємо, що частка дорівнює 2,4. Тобто корінь шостого рівняння це 2,4. Ну що ж, я вивів на екран розв'язок усіх шести рівнянь. Залишилося написати відповідь. У мене є місце справа, ви можете писати внизу. Отже, записуємо тоді відповідь. Ну, давайте запишемо відповідь.
Отже, в першому рівнянні коренем є 5,6. В другому рівнянні коренем є 1,9. 1,9. В третьому рівнянні коренем є 3,6. В четвертому рівнянні коренем є 6,8. В п'ятому рівнянні коренем є 2,4. І в шостому рівнянні коренем є 2,4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування складніших рівнянь з десятковими дробами. Будьте дуже уважні, тут легко помилитися. На цьому вправу завершено.